Величезний привіт! Вітаю вас в магазині А Т Б. Акції по друге включно грудня. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Сьогодні ми з вами переглянемо соціальні продукти та найбюджетніші. Передивимось ціни на соціальні та найбюджетніші продукти в магазині А Т Б. Там хтось писав, обіджа, обіжена людина, що я знімаю по колу п'ять відео в тиждень. Уважно, будь ласка, слухайте, що я говорю на початку відео, і уважно переглядайте відео, щоб вам не здавалося, що я знімаю одне й те саме по колу. Так, подивимось, звісно, на яйця, на олію, ну, як завжди, по стандарту. Але давайте тоді, знаєте, почнемо овочі і фрукти. І підемо далі в магазин, щоб я не забув а, за овочі та фрукти. Тому що, здається, ціни піднялись. Банани трішки дешевше, по, по акції зараз п'ятдесят чотири гривні. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Лимони по сто гривень. Є ще лимони Майер по дев'яносто п'ять гривень. Трішки дешевше апельсини п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок зі знижкою. Помело за кілограм дев'яносто п'ять гривень. А світі по сто чотири гривні. Авокадо сто шістдесят п'ять гривень. Ківі в кошику кілограм дев'яносто гривень. Манго сто сорок п'ять гривень за кілограм. Так, що тут у нас? Ананас за кілограм майже сто гривень. Груша, яблуко. Бачу, яблука пішли до гори по сорок гривень. А, це груша. Яблуко Golden по тридцять дев'ять. Яблуко Red Prince сорок одна гривня. Трішки, трішки, здається, піднялися в ціні. Грейпфрути по дев'яносто гривень. Гранати по сто десять гривень. Ківі кілограм по дев'яносто гривень. Хурма персимона вісімдесят п'ять гривень. І яблуко зелене вже по п'ятдесят гривень сьогодні. Перець солодкий червоний сто вісімдесят гривень. Томати ось ці рожеві по сто гривень. Корінь імбиря сто п'ятдесят, ну, сто шістдесят гривень. Часник сто тридцять гривень. Огірочки по дев'яносто чотири. Капуста по дев'ять, так і залишається. Пекінка по двадцять гривень і капуста рання є по сімнадцять гривень. Виноград рожевий по сто гривень. Лохина по дев'яносто гривень. Боже, сто двадцять п'ять грамів. Кошмар. Анекдот.
Залишається цибуля по п'ять вісімдесят, червона по тринадцять вісімдесят, буряк по сім гривень п'ятдесят копійок, картопля по десять гривень, батернат гарбуз двадцять п'ять гривень, морква по вісім гривень та шістдесят копійок за кілограм. І ходіть на соціальні продукти. Перевіряємо ціну на цукор, кілограм друга категорія двадцять шість п'ятдесят. Борошно, розумний вибір два кілограми, сорок гривень п'ятдесят копійок. Борошно хуторок залишається в цій ціні, як і було, п'ятдесят дві гривні, тут кілограм вісімсот грамів. Та Хмельницький млин сорок вісім гривень. Ціни на а, оці крупи всі залишаються так, як були. А, так, от такого тижня так само все бачу по цій ціні, що й було. Пшоно, гречка так і залишається сорок одна гривня. А все по тій самій ціні. Добре. А давайте подивимось на макаронні вироби. Зараз зі знижкою можна придбати оцю а, ля паста, чи як вона? Ні, не ля паста. А оці макаронні вироби, своя лінія. Спагетті чотириста грамів, двадцять сім гривень та шістдесят копійок. І ось такі а, по двадцять сім шістдесят, також чотириста грамів. Тут є не тільки витки, зараз зі знижкою майже сорок відсотків. А, є і спіральки, є мушлі, пір'я, тобто різні. По двадцять сім шістдесят. Найбюджетніші залишаються ріжки від «Розумний вибір», кілограм по ціні тридцять гривень. Макаронні вироби день у день, також кілограм тридцять дев'ять п'ятдесят. Локшина яєчна двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять тридцять. Від Атуаль рис круглозернистий кілограм зараз по шістдесят дев'ять гривень. Атуаль крупа пшенична Артек вісімсот грамів тридцять три сімдесят. Так, ну що ж, з'явилася в АТБ вже різдвяна щедра кутя з родзинками, маком та волоським горіхом. чотириста двадцять грамів, варити в пакетиках. А ціна зараз сорок шість гривень. Олія, розумний вибір, а, оця м- нерафінована по шістдесят три п'ятдесят. В таку ж саму ціну а, розумний вибір олія рафінована. Олія Стожар сімдесят чотири гривні та сорок копійок. Олія Чумак золота по сімдесят дев'ять гривень. А ще зі знижкою зараз олія олейна, об'єм три літри двісті вісімдесят шість гривень. Йогурти питні своя лінія, є різні смаки, чотириста грамів двадцять гривень та сімдесят копійок.
Такі ж самі питні, тільки вже великі, по дев'ятсот грамів, за ціною сорок два п'ятдесят. Кефір щоденний збір нежирний по ціні тридцять п'ять тридцять. Яготинський кефір жирністю два і п'ять жиру сорок шість двадцять. Молокія, а молоко три і два жиру за ціною сорок дев'ять гривень та тридцять копійок. Молоко «Своя лінія» один відсоток жиру зі знижкою тридцять шість гривень. Кефір «Ферма» один відсоток жирності п'ятдесят три гривні. Галичина кефір нежирний п'ятдесят гривень та тридцять копійок. Молоко просто наше один відсоток жиру за ціною п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок. І зверніть увагу, найкраща знижка зараз на молоко яготинське два і шість жиру, а зараз в ціні сорок гривень. Президент сметана десять відсотків жиру триста п'ятдесят грамів в ціні сорок дві гривні. Сметана щоденний збір двадцять відсотків жиру двісті грамів за двадцять шість п'ятдесят. Просто наше двадцять відсотків жиру у стаканчиках п'ятдесят сім гривень. Сметана молокія двадцять відсотків жирністю п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. А ще зі знижкою можна придбати сметану Президент десять відсотків жирності, зараз вона по сорок чотири тридцять. Молокія сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру сімдесят дев'ять та дев'ять відсотків жирністю за ціною вісімдесят чотири шістдесят. Кисломолочний а сир український чотириста грамів, п'ять відсотків жирності сімдесят три гривні та сорок копійок. Найбюджетніший можна придбати від «Своя лінія», також триста п'ятдесят грамів, зверніть увагу, дев'ять відсотків жирності за ціною шістдесят чотири п'ятдесят. Або ж п'ять відсотків жиру п'ятдесят вісім гривень акційна ціна. Залишається сметанний продукт а, «Розумний вибір» двадцять чотири гривні, чотириста грамів, двадцять відсотків жиру. Сир зернистий від «Ферма» сто шістдесят грамів тридцять вісім сімдесят. Від Пирятин янтарний сир, вага сто вісімдесят грамів сорок шість п'ятдесят. А столичний продукт сирний, розумний вибір сто п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Сосиски хот-дог чотириста п'ятдесят грамів шістдесят сім гривень.
Кіровоградські триста грамів п'ятдесят шість сорок. Ранкові можна придбати за сорок дев'ять гривень триста тридцять грамів. шістнадцять гривень коштує паштет екстра розумний вибір сто двадцять п'ять грамів зі знижкою. А своя лінія з грудинкою двадцять одна гривня та вісімнадцять гривень печінковий своя лінія. Своя лінія сосиски з м'яса птиці триста тридцять грамів шістдесят один сорок. Не забудьте, що хороша ціна на ковбаску лікарську п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту сто шістнадцять. М'ясний виріб новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок шість п'ятдесят. Салямі фінська чотириста двадцять грамів сто шість гривень. Гурман з сиром чотириста двадцять грамів сто чотири гривні. Своя лінія австрійські а, сардельки з м'яса птиці за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Сардельки домашні з сиром, розумний вибір сто грамів сімнадцять вісімдесят, майже вісімнадцять гривень за сто грамів. Оселедець сто вісімдесят грамів, філе шматочків олії, розумний вибір сорок сім. І, звісно ж, перевіряємо ціну на яйця. Сьогодні шість гривень сорок п'ять копійок, в сільпо дешевше яйця бачу. Масло Злагода сімдесят два відсотки жиру за ціною шістдесят дев'ять гривень. Суміш тульчинка чотириста грамів, сімдесят два жиру, сімдесят чотири гривні. А суміш а, ваш молочник сімдесят два жиру тридцять дев'ять шістдесят. Масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру, зараз зі знижкою шістдесят сім гривень та сорок копійок. А стегно куряче по дванадцять п'ятдесят за сто грамів та крило куряче одинадцять шістдесят. Від Глобино фарш курячий в упаковці п'ятсот грамів сто вісім гривень. Фарш своя лінія п'ятсот грамів, а свино-яловичий сто дванадцять. Я не знаю, це якась новинка. Дивіться, котлета куряча заморожена, чотириста п'ятдесят грамів, якийсь пан ситник, якась новиночка. Розумний вибір котлета куряча п'ятсот грамів по шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою від Веладіс Факс Херш, а, Херш.
Фарш з хека, вибачте, будь ласка, п'ятсот грамів по п'ятдесят гривень. Не забудьте, тільки один день в п'ятницю, чорна п'ятниця в АТБ, майонез провансаль від Щедро триста грамів можна придбати зі знижкою за ціною двадцять сім гривень та дев'яносто копійок. І зі знижкою також тільки один день у п'ятницю, двадцять восьмого листопада, а буде ось цей провансаль, а від Щедро чотириста грамів за ціною тридцять сім гривень та тридцять копійок. двадцять восьмого листопада зі знижкою буде ось цей чай Ллойд по сорок три гривні. Тут двадцять пакетиків і смаки є різні в асортименті. Будуть цукерки зі знижкою. Рошен, Київ вечірній, вага сто сімдесят шість грамів за сто сімдесят гривень. І в таку ж саму ціну буде чоколатерія, також один день у п'ятницю. двадцять восьмого листопада будуть зі знижкою сорок відсотків сири від «Золотий резерв», а саме це моцарела, сулугуні та чеддер. А будь-який сир вагою сто вісімдесят грамів, і ви зможете придбати його за п'ятдесят гривень. Ось така мівіна у стаканчиках по двадцять шість гривень, також тільки у п'ятницю. І зі знижкою, а з хорошою знижкою п'ятдесят відсотків буде ось цей Colgate Total, вага сто п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, акційна ціна його буде сімдесят дев'ять гривень та тридцять копійок. Приправа, розумний вибір з ароматом курки або ж овочева вісімдесят грамів, будь-яка за дванадцять гривень та тридцять копійок. Будь-яка приправа, коріандр, базилік або ж суміш зелені, своя лінія по ціні вісім гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою зараз каша горохова та гречана зі свининою від «Розумний вибір» триста сорок грамів. А горохова сорок три гривні і гречана сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. Можна придбати ось такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів в ціні сімнадцять гривень. За цей паштет я вам говорив, ой, що ж воно прилипло, а, з вершковим маслом дуже ніжний та смачний, п'ятдесят три шістдесят. Каша перлова зі свининою та овочами триста сорок грамів по сорок п'ять гривень. Кілька в томатному соусі «Розумний вибір» тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Кілька від торгової марки «Море» в томатному соусі тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Томатна паста «Розумний вибір» сімдесят грамів по десять гривень. Томатна паста «Розумний вибір» у склі в баночках триста грамів по тридцять три п'ятдесят.
Зі знижкою найдешевша зараз найбюджетніша кукурудза в АТБ – це своя лінія по тридцять вісім гривень. В таку ж саму ціну горошок. Мудрість природи, м'ята та чебрець двадцять два пакетики за ціною двадцять сім сімдесят. А Саусеп своя лінія, зелений листовий шістдесят грамів сорок чотири. В акції чай Каркаде, розумний вибір вісімдесят грамів тридцять три гривні. Зі знижкою сорок п'ять відсотків чай Граф. Тут в упаковці двадцять три пакетика, чорний байховий тридцять одна гривня та шістдесят копійок. Чай фруктовий, тут сто пакетиків родина, по ціні сімдесят вісім гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою сорок п'ять відсотків чай чорний гранульований розумний вибір сто вісімдесят грамів по тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Чай чорний розумний вибір, пакетований сорок пакетів двадцять п'ять гривень. Чай розумний вибір пакетований, м'ята лимон двадцять пакетів за ціною дванадцять гривень. Алокозай чорний, крупнолистовий, так, вісімдесят грамів по п'ятдесят чотири. Цикорій еліт, шипшина та обліпиха сто грамів сорок п'ять п'ятдесят. Кава розчинна Стронг сто грамів сто тридцять гривень. Кава Голд своя лінія розчинна сто грамів сто вісімдесят шість гривень. А цього разу трішки дешевше какао від торгової марки Мрія вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Розчинна кава Голд чорна карта шістдесят грамів сто гривень та сімдесят копійок. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня. Халва своя лінія ванільна, вага п'ятсот грамів п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Казинаки сто п'ятдесят грамів тридцять один п'ятдесят. Ірис розумний вибір двісті грамів двадцять одна гривня. Вагові цукерочки ось такі своя лінія, соняшникові за сто грамів по сімнадцять гривень. Печиво Джулія від Деліція зі смаком пряженого молока триста десять грамів тридцять вісім п'ятдесят. Подорожчав Артемон від Конті, глазурований двісті сімдесят грамів по майже сімдесят чотири гривні. Печиво а, варе, з вареною згущенкою триста п'ятдесят грамів по шістдесят п'ять гривень та шістдесят копійок зі знижкою. Буратіно. Добре, печиво Буратіно з горіхом чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Знижка сорок п'ять відсотків на шоколад Лакмі від Рошен по тридцять сім гривень. Зефір від Престіж триста грамів п'ятдесят три гривні.
Новинка вафлі пшеничні, солодкі з какао. вісімдесят п'ять грамів тридцять три гривні. Показую, бачите, вам як новинку. Своя лінія вафлі з какао сто дев'яносто грамів тридцять вісім. Своя лінія вафлі з полуничною начинкою, малинова начинка сто дев'яносто грамів тридцять три гривні. І вафлі своя лінія сімдесят грамів, будь-які по дванадцять гривень та тридцять копійок. Ось такі вафельки Мотто. Я просто хочу їх собі оці взяти зранку до кави. Дуже гарна така порційна упаковочка по дванадцять гривень зараз. Пластівці, всі ви їх знаєте, від Deluxe, крупнозернові п'ятсот грамів по тридцять дев'ять гривень. Пластівці вівсяні п'ятсот грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Сила Геркулеса вісім злаків за ціною тридцять п'ять шістдесят. Вафлі своя лінія з базиліком, паприкою чилі, часник, шпинат, цибуля вісімдесят п'ять грамів за ціною двадцять чотири шістдесят. Дуже смачні вони із крем-сиром. Придбайте, візьміть якийсь крем-сир, хто ще не куштував, і намастіть оці вафельки. Ось такі коржі для тортика сімдесят грамів, день у день по двадцять сім гривень. А є ось такі кольорові по тридцять п'ять гривень. Дивіться, що я знайшов новинку сушки з маком в нашому А Т Б. А, це своя лінія, бачите? Це також новинка. триста грамів по тридцять шість гривень. Сухарики, гірчичне поле, розумний вибір, двісті сорок грамів по тридцять гривень. Я вам бажаю економних покупок. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі. Величезний, величезний привіт, і ми з вами вже в магазині А Т Б. Додаткові акції на продукти, які не були в анонсі з двадцять шостого по друге, а з двадцять шостого листопада по друге, включно грудня. Дивіться, овочі і фрукти я показував, можете переглянути, прокрутити нижче. Є ціни на овочі і фрукти, тому в цьому відео не буде. Ціни такі самі, як і були, залишились. А зараз ми подивимось тільки найкращі знижки і додаткові знижки на продукти в магазині А Т Б. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте подивимось, там деякі продукти, декілька продуктів А Т Б поставило на чорну п'ятницю. Тільки один день буде знижка на ці продукти. Зверніть увагу. Тільки один день.